Триває сімсот двадцять дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять другого лютого окупаційні війська Росії втратили чотириста сім тисяч двісті сорок військових, шість тисяч п'ятсот двадцять три танки, дванадцять тисяч триста сімдесят три бойові броньовані машини, дев'ять тисяч вісімсот шістдесят сім артилерійських систем, дев'ятсот дев'яносто сім реактивних систем вогню, шістсот вісімдесят засобів П П О, триста тридцять дев'ять літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч п'ятсот дев'яносто шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу дев'ятсот три крилаті ракети, двадцять п'ять кораблів, дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять чотири одиниці автомобільної техніки та одну тисячу п'ятсот шістдесят шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.